В умовах воєнного стану першочергова увага влади регіону зосереджена на питаннях безпеки та оборони Сумщини. Так, на придбання одягу для військовослужбовців Зе Ес У з обласного бюджету на початок червня поточного року було виділено близько мільйона гривень. І вже в понеділок, першого серпня, бійцям передано чотириста комплектів літнього одягу.
Сьогодні ми якраз передали форму сто сімнадцятій бригаді. У нас було виділено з обласного бюджету кошти дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень на закупівлю цієї форми, яку ви тут бачили. Основне – це костюмів літніх, повних комплектів для забезпечення бійців, офіцерів бригади територіальної оборони нашої сто сімнадцятої. Додатково ще футболки, кашкети, плюс спеціальні такі футболки з довгим рукавом, такі сорочки спеціальні, які будуть використовуватись офіцерами. Військові дуже високо оцінили якість цієї форми. Тканина закуповувалася спеціально якраз під це пошиття в Турції. Це натуральна тканина, не синтетика, як дуже часто буває, коли ми там десь намагаємось дуже швидко замовити таку форму. Тому форма якісна, форма пошита у нас з якісних матеріалів і найголовніше – це з любов'ю.
Камуфляжний одяг відшили на замовлення сумські товаровиробники з міцної якісної натуральної тканини із урахуванням індивідуальних побажань.
Це комплект, куртка літня польова і штани літні польові чотириста, так? Кашкет польовий. Це бойова сорочка. От як для прикладу вам покажу. Бойова сорочка якісно пошита, вартість її, яку ми отримали, вісімсот гривень. Сьогодні на ринку вона коштує тисячу п'ятсот гривень. Ну, три тисячі вісімсот сорок один комплект. Фуфайка з коротким рукавом називається. І труси. три тисячі вісімсот сорок один. Тому зараз є асортимент, будемо потихеньку одягати. Звичайно, на часі була форма. Так як ми починали всі ці події, не вистачало форми одягу, забезпеченість була дуже низькою. І спільно ми шукали різні шляхи, щоб вирішити ці проблеми, одягти наших бійців. І, слава Богу, це відбулося. Ми отримали чотириста комплектів речей, але між, між тим ми отримали також і Міністерство оборони вже почало підтягуватись. І цю проблему ми закриємо. Вважаю, що це дуже гарний проєкт, його постійно потрібно втілювати в життя, так як працювали над цим проєктом велика кількість людей, наших працівниць, які працюють в нашій області, сумчанки, жінки, які плідно попрацювали в цеху. Я там був присутній, дивилися ми ці зразки одягу.
Е, Обговорювали, щоб було не, не було недоліків в якості одежі, по якості тканини, по якості нитки. Цінова політика гарна і ціна нижча, ніж військові одягаються на ринку. Якість і ціна відповідає сьогоднішнім потребі військових. Один комплект коштує тисячу сімсот гривень, кашкет польовий сто п'ятдесят гривень, це ціна в порівнянні з ринком дешевша.
Профільні посадовці зазначають, Сумська обласна військова адміністрація веде системну цілеспрямовану політику підтримки місцевого товаровиробника, оскільки це запорука нашої перемоги над рашистською ордою та відновлення вітчизняної економіки.
Для нас критично важливо, що це саме сумські підприємства відшили цей одяг, і сьогодні військові вже підкреслили, що вони задоволені і якістю, і ціною. Ціна насправді десь на тридцять-п'ятдесят відсотків дешевша, ніж аналоги, які доступні зараз на ринку. І я хотів би підкреслити, що для обласної військової адміністрації принципово закупляти послуги, закупляти товари різного роду і виду для Збройних сил України, для тероборони саме у місцевих підприємств, щоб податки, робочі місця створювались або відновлювались в нас в регіоні, залишались податки, наповнювали місцевий обласний бюджет. І цю політику ми проводимо не лише для легкої промисловості, от сьогодні те, що ви бачили, а й з точки зору закупівлі продуктів харчування, наприклад, з точки зору закупівлі будматеріалів для відновлення, з точки зору там закупівлі оборонних споруд, які зараз певні підприємства нашої області також виготовляють. Тому це наша така цілеспрямована політика, щоб підтримати наші, наше виробництво на території області в цей скрутний час.
Окрім того, у рамках робочої зустрічі військові звернулися до голови Сумської О В А Дмитра Живицького з проханням фінансово посприяти в придбанні комплектів зимового одягу для бійців.